Людиною завжди договориться. Але ви мені скажіть, як інтелігентна людина може говорити з постаттю чи з неінтелігентною людиною? От. Я можу, ви прекрасно знаєте, як наші інтелігенти на чолі з Кравчуком їздили в Крим про закон про мову. І думали, що вони там з інтелігентним президентом домовляться. А інтелігентний президент на другий день взяв та й підписав цей закон. А не знайшлося ні одного інтелігента, щоби там не просив, розумієте, аби грюкнув, розумієте, по столі. От. Значить, школа повинна мати ще запасний варіант, щоб діяти неінтелігентно з неінтелігентним. Тому що той, розумієте, той неінтелігент, він не розуміє ніякої мови. Йому, розумієте, як то кажуть, проти лома нема прийому, але є це теж обухом, розумієте, по голові, і треба заставити того неінтелігента.